Це вже другий такий польовий вихід за останні три місяці. Тому на полігоні «Широкий лан» керівники навчань мають можливість не тільки визначити рівень підготовленості особового складу, а й порівняти результати практичних занять з попередніми.
Метою навчань було поглиблення теоретичних знань та вдосконалення практичних навичок особового складу підрозділів охорони підпорядкованих військових частин Повітряного командування «Південь» у володінні стрілецькою зброєю та засобів безпосереднього прикриття, аеродромів, бойових позицій та інших військових об'єктів. Підсумки навчань довели, що особовий склад бойових розрахунків значно підвищив свої практичні навички щодо володіння зброєю.
За підсумками навчань було визначено, що особовий склад бойових розрахунків стабільно підвищує майстерність у володінні штатною зброєю, швидше розгортає техніку та значно влучніше стріляє. Розрахунки підрозділів охорони повітряного командування «Південь» працювали на широкому лані майже тиждень, відточували свою бойову майстерність як вдень, так і вночі. Значна частина особового складу вночі стріляла вперше. Тут стався у нагоді досвід командирів та тих бійців, які брали участь в антитерористичній операції. У підсумку всі умовні повітряні цілі, роль яких грали світлові ракети, були вражені на відмінно.